Авраам опиняється в новій країні, де його знову охоплює страх за власне життя. Щоб уникнути небезпеки, він повторює вже знайому помилку, називає Сару своєю сестрою, а не дружиною. Це рішення стає початком нових випробувань для обох, підкреслюючи, як навіть глибока віра не завжди рятує від людських слабкостей. Історія нагадує, що страх може змусити нас діяти необачно, навіть якщо ми вже проходили подібні ситуації. Побоюючись, що мешканці Герара не мають страху Божого, Авраам вирішує вдатися до напівправди, представляючи Сару своєю сестрою. Це призводить до того, що цар Авімелех забирає Сару до свого гарему, створюючи для обох напружену та небезпечну ситуацію. Приховані стосунки між Авраамом і Сарою стають причиною серйозних наслідків, а вибір між безпекою та чесністю виявляється непростим. У цей критичний момент Бог втручається, з'явившись Авімелеху уві сні. Він попереджає царя про небезпеку, яка чекає на нього за те, що той взяв чужу дружину. Це божественне втручання стає сигналом для Авімелеха переосмислити свої дії, наголошуючи на важливості моральних принципів і наслідків порушення чужих прав. Після цього Авімелех звертається до Бога, стверджуючи, що діяв із чистим серцем і не мав злого наміру. Бог визнає його невинність, оскільки цар не знав усіх обставин, але наполягає на поверненні Сари її чоловікові. Цей момент підкреслює, що навіть у складних ситуаціях важливо залишатися чесним і відповідальним. Далі Бог відкриває Авімелеху, що Авраам – пророк, який має особливу місію. Він обіцяє, що Авраам буде молитися за царя та його дім, і ця молитва принесе зцілення та благословення. Таким чином, роль Авраама як посередника між Богом і людьми стає очевидною, а Божа милість проявляється через готовність пробачити тим, хто шукає праведності. Вранці після сну Авімелех із докором звертається до Авраама, наголошуючи, що його обман міг стати причиною великого гріха для всього народу. Обурення царя свідчить про серйозність ситуації та важливість чесності у стосунках між людьми, навіть якщо вони належать до різних народів. У відповідь Авраам пояснює, що злякався за своє життя, і зазначає, що Сара дійсно є його єдинокровною сестрою. Він намагається виправдати свої дії, використовуючи напівправду, що підкреслює складність морального вибору навіть для праведників. Ця ситуація показує, як страх може впливати на рішення людей. Авімелех, прагнучи виправити ситуацію, повертає Сару Аврааму, дарує їм майно та дозволяє оселитися в будь-якому місці своєї землі. Окрім цього, він компенсує завдану Сарі образу значною сумою срібла. Його дії демонструють щедрість, бажання відновити справедливість і зберегти добрі стосунки. Авраам молиться за дім Авімелеха, і Бог у відповідь зцілює безпліддя, яке панувало в родині царя.
Завдяки цій молитві в дім повертається благословення, і жінки знову можуть народжувати дітей. Цей фінал історії підкреслює силу молитви та милосердя Бога, який чує прохання праведників і відновлює гармонію там, де була біда.